Расул Гамзатов, «Мій Дагестан», із розділу «Мова». Із записника. Якось у Парижі я зустрів художника-дагестанця. Невдовзі після революції він від'їхав до Італії вчитися, одружився з італійкою і додому не повернувся. Звиклий до законів гір, дагестанець важко призвичаювався до своєї нової батьківщини. Він телембався по землі, він зупинявся у блискучих столицях чужодайніх країн. Але хоч би куди він заїхав, завжди й скрізь з ним була його туга. От мені хотілося побачити цю тугу, втілену в кольорах. І я попросив художника, щоб він показав свої картини. Одна картина так і називалася «Туга за батьківщиною». На картині зображено італійку в старовинному аварському вбранні. Вона стоїть біля гірського джерела із срібним дзбаном з карбування уславлених гоцатлинських майстрів. Сумно наїжився на схилі гори кам'яний аварський аул, ще сумніше наїжились над аулом гори. Вершини гір оповив туман. «Туман — це сльози гір», — сказав художник. Коли схили гір оповиває туман, по зморшках скель починають стікати світлі краплини. Туман — це я. На другій картині я побачив пташку, що сидить на кущі колючого терну. Побачивши, що я зацікавився картиною, художник пояснив: це за мотивами стародавньої аварської легенди. Якої легенди? Пташку спіймали й посадовили в клітку, в золоту клітку. Потрапивши в полон, вона день і ніч повторювала: «Батьківщина, батьківщина, батьківщина». Точнісінько, як усі ці роки повторюю я. Хазяїн пташки подумав, що це за батьківщина, де вона? Мабуть, це райський куточок, де райські дерева і райські квіти. Давай-но я випущу пташку на волю і побачу, куди вона полетить, вона мені покаже шлях до цієї надзвичайної країни. Він відчинив золоту клітку. Пташка випорхнула, відлетіла за 10 кроків і сіла на кущі колючого терну, що ріс серед голого каміння.
Між гілок цього куща було її кубельце. Отак і я всі ці роки дивлюся на свою батьківщину із вікна своєї клітки, закінчив художник. А чому ж ви не хочете повернутися? Пізно. Свого часу я вивіз з рідної землі своє молоде палке серце, хіба можу їй повернути тепер старі кістки? Повернувшися з Парижа, я відшукав художникових родичів. І, на диво, виявилося живою мати художника. Посходилися вони всі до саклі і слухали сумно розповідь про блудного сина, що проміняв батьківщину на чужі землі. Але мені здавалося, що вони йому пробачили. Вони були раді, що він все-таки живий. Мати раптом запитала: «Ви розмовляли аварською мовою?» Ні. Ми розмовляли через перекладача, я російською, а твій син французькою. Мати затулила обличчя чорною фатою, як затуляють, коли почують, що син помер. Ти помилився, Расуле. Це був не мій син. Мій син не міг забути мови, якої навчила його я, аварська мати.